Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні 30 березня, субота, у нас сонячна тепла погода, обіцяють 23 градуси. Вітру немає, тихо, так що я буду сіяти моркву. Передивилася своє насіння, яке я купила якось так, не обдумуючи. Купила куроду, почитала, а вона не для зберігання. Тому залишилася з одною Канадою, десь так біля 400 насінин і, по-моєму, Болівар. 200 насінин, це так якби трошки замало. Забігла в магазин, купила довгу червону італійське насіння і болтекс. Ну, болтекс ми висівали багато років, якось він не дуже в нас добре себе зарекомендував, але була морква нормальна. Не суперова, нормальна. В нас взагалі морква родить така на глиністих ґрунтах, ґрунти щільні, так що вона і глибоко не росте, і широко не росте, але для себе вистачає. Насінинки всі такі крупненькі, оброблені, так що я в минулому році вам показувала, що сіяла моркву за допомогою, з добавкою, з додаванням, мабуть, правильно сказати, ячмінної крупи. Це добре, вона так і видно, куди посіяв, і після не потрібно її проріджувати. Ну, а ця, бачу, така крупненька, то я наберуся терпіння і буду так гарно її ріденько розкладати. Я сіяла в цьому році лагуну, і ви знаєте, я так подивилася, вона крашена, яскраво помаранчева була, було видно, де посіяла, то посіяна була ріденько. Так що в цьому році я буду без всяких премудростей садити чи висівати моркву. Ну і спробую посіяти горох. Його вже потрібно, я думаю, за цілий день я вправлюся. Сьогодні буду працювати сама. Виникли у нас обставини. Велике дякую сусідям нашим, що ви Не прокинулися, як ляжете спати. Так що чоловік мусить працювати. Ми працюємо в такій сфері, де потрібно бути завжди насторожі у даний час. Ну що, але насамперед іду подивлюся, вчора мене не було, подивлюся, що в нас робиться у тепличці. Уже все цвіте, абрикос цвіте, бачу, нарциси розцвіли. На ринку була, продають усі гіацинти вже квітучі, так що подивлюся, що в мене робиться, і буду передягатися й до роботи. Примула гарненька. І гіацинти вже на виході в нас. Я вам кожного разу наголошую, що трошки холодніше. Дивіться, які гарні рядочки вже. Все зеленіє. Не бачу, чи видно вам, 27 градусів. Салати висаджені розсадою, дуже гарно ростуть. Я так дивлюся, що можна буде через пару днів їх уже споживати. І шпінат уже випускає третій листочок. Насіялось кропу, бачу багато. І починає проростати моя капуста. Зараз зніму вже плівку. Тут волого. Ось проростає. Пеларгонії, які зимували у мене в погрібі, починають відпускати. І от я вже засумнівалася, чи чекати їхньої краси. Вони так повільно відпускають зелені свої листочки. Чи, може, оці будуть раніше квітнути. Ох, цибулька вся догори.
Щось тут у мене. Чи петрушка, чи селера. Якщо селера, то я її, щось не почула запаху. Я її пікірую в окремі стаканчики, листову селеру, і потім додаю в консервацію. Так, ці полью зараз, а може й буду висаджувати щось. Так, дві ночі переночували гарно хризантеми, так що сьогодні підуть вони у відкритий ґрунт. І вже буде однієї роботи менше. Так, іду передягатися і до роботи. Так, завантажуюсь своїми знаряддями. Граблі і сапа в мене на тій ділянці. Взяла сіянку халцедон. Хочу спробувати в цьому році сороказубку. Не знаю, що з неї вийде. Я шукала іншого насіння, але взяла, яке було в нас у магазині. Ну, не дуже це буде крупна, але спробую виростити. Якщо мені сподобається, буду шукати на наступний рік інше насіння. І взяла моркву. Болівар у мене, Канада, болтекс і червона довга. Так, горох і нут. Ну і ще кущівку взяла, почистила, посаджу ще на тій ділянці. Замішала нітроамофоску з селітрою у рівних пропорціях. Якщо встигну, підгодую клубніку і просапаю. Ну і буду додавати в посадкові ями з перегноєм ще нітроамофоску і селітру, щоб після його не підгодовувати. Так що до роботи. Так, друзі, зробила я вже грядочку під моркву. Земля волога, розсипається, гарно перемерзла, не залягла. І я хочу зробити, ущільнити отак дно ярочків трошки, щоби насіннячко не падало під грудочки. Трошки я його ущільню.
Ось так. Зараз посиплю мінеральні добрива, амофоску з салітрою і буду висівати. Якось так виглядають мої ямки. Салітри з амофоскою сипала я дуже трошки. Салітра буде затримувати вологу. А зараз буду я набиратися терпіння і висівати моркву свою. Ось таких у мене 4 сорти: Болівар, болтекс, Канада і червона довга. Так що іду сіяти. Так, морква висіяна. Не знаю, чи видно. Старалася я сіяти ріденько. Надіюся на 100% сходи. Так що присипаю зараз компостом і буду пригортати. Ось така вийшла в мене грядочка моркви. Я її ще зверху трохи притолочила. У мене відро з плоским дном. Там було ще трохи компоста. Вистачило для того, щоб трошки ущільнити верхній шар ґрунту, щоб не вивітрювався. Хай росте, будемо чекати гарних врожаїв. Іду сіяти сіянку. Так, грядку на горох я вже пересапала, зробила ярочки, заправляти нічим не буду. Чомусь горох сію за тим принципом, що бобові збагачують землю азотом, і вони є гарними попередниками для зернових, для корнеплодів. Чомусь так я сіяла завжди, і мені вистачало гороху того, що родив. Сію сьогодні я Оскар, 200 грам у мене. Зараз буду сіяти з правої сторони ярочки, скільки вистачить. А якщо не вистачить гороху, досію нутом. І на сьогодні посівна моя закінчиться. Піду займатися другими справами. Піднімається вітерець, теплий такий, бачу, підсушує землю так швиденько, але ярочки я зробила глибоченькі, так що земля не висохне, я думаю. Воно, коли закрию, то підтягне вологу знизу. І будемо надіятися, що весна, будуть ще дощі.
Звичайно, було б хорошо посіяти сівалочкою, але буду розкладати уручну так сантиметрів через 5 кожне зерно. Це треба набратися лише терпіння. Так, ну що, я його набираюся і сію. Гарна вийшла в мене грядочка, пригорнула, вистачило гороху. Ну, тут десь було пів метра, ще рядочка, то я досіяла нутом. Можна було, звичайно, пройтись і подивитися, де впала лишня горошинка, але я не стала це робити. Так що розрахувала точно. Горох посіяла, моркву посіяла, сіянку посіяла, два рядочки кущівки посадила. Мені на цій ділянці треба ще впорядкувати полуницю і підгодувати. Але йду я пообідаю, подивлюсь ще, може пересажу кілька квітів і не помішало, мабуть, би посіяти петрушку. І тоді можна ще трошечки попрацювати в полуниці. Так що йду я на іншу ділянку і, мабуть, самому треба трошки пообідати. Починала своє відео з огляду теплички. Тепличкою я сьогодні, мабуть, його і закінчу. Ви знаєте, мене не було кілька годин. Я працювала на ділянці і вирішила трошечки перепочити і пересадити своїх трохи пеларгоній. Ґрунт я взяла з городу і компост перемішала в рівних пропорціях. Виходить гарний такий, пухкий. Я думаю, що для пеларгоній буде добре. Ось, набрала в такі в мене є лотки. Думала, може по 4. Мені вони видалися за довгі. За 4 буде, мабуть, загусто. Я їх намітила по 3. Сьогодні пересажу 7. Ну і петунії просяться. Я займусь, мабуть, цим у понеділок, а зараз ще піду трошки до полуниці. Там у мене вже замішаний нітрамофоска з селітрою. Підсиплю по чайній ложечці, мабуть, під кожний кущик. І трошечки посапаю там. Чоловік працює з виноградною шпалерою. Так що якось буде удвох трошки веселіше.
Ну, що я вам, друзі, скажу, що з весною не посперечаєшся. Зранку був вигляд один теплички. Я зайшла тут 22 градуси, сонечко вже у нас на заході, але все помінялося. Подивіться, мої айстри уже мають по 4 листочки. Цибулька вся вертикально, потрібно з будинку винести, мабуть, теж. Я трошки була обурена своїми пеларгоніями. Подивіться, що вони на вечір уже зробили. Листочки позеленіли і почали рости і другі. Ось так, салат теж уже. Подивіться, які гарні кущики посходила, насіялася рукола. Тут було кілька кущиків, вона вся заполонила прямо. Ось це у мене рукола зійшла. Я кілька кущиків залишу, а те приберу. Так що і редиска. Редиска, ну, прямо на очах. Уже третій листочок і четвертий є по два листочки прямо сьогодні. І шпінат, чи це я в окулярах, але ні, підріс дуже гарно. Що таке сонячний день? Природнє тепло, це не так собі холод і короткий світовий день. Так що спішити, висаджувати нічого не варто. Потрібно чекати справжньої весни. Ну що, я зараз пересажу і полью свої пеларгонії і піду трошки в полуницю. А вам дякую, що додивилися мене, що були разом сьогодні зі мною. Дякую за перегляди, дякую, що підписуєтеся. Усім бажаю миру, добра, здоров'я і якнайшвидшої нам уже перемоги, мабуть, хочеться. Так хочеться, що аж дух перехвачує. Так що працюємо, надіємося, чекаємо, і все у нас буде добре. До зустрічі у наступному відео. Усім пока-пока!